Greetings, everyone. Uh, my name is Arista San. This video uh, starts uh, the series of videos that we're going to be putting together with uh, my teacher. His name is Master Oven Stefan, and I would like to introduce him to my English-speaking friends and English-speaking audience. Master, teacher, it's a pleasure to speak with you today, and I would like to ask you a first question. Uh, please tell us a bit about yourself and uh, what you have been working on recently.
Вітаю, вітаю вас щиро, вітаю, друзі. Я майстер Овен Стефан. Так склалося, що я навчаю людей, допомагаю людям і допомагаю змінити своє життя, зцілити своє тіло, дух і душу. І допомагаю здобувати знання, прокидатися в цьому, в цей непростий час, коли на планеті проходять і певні події, і інколи це і катаклізми, і інколи це і не дуже приємні речі, наприклад, землетруси, війна, як ми знаємо. І ми знаємо, що йде остання війна, остання війна людства. Але ми маємо розуміти, що це війна, яка йде по нашим серцям, в наших серцях в першу чергу. І ми, самі головні перемоги ми, і це війна добра зі злом, і самі головні перемоги ми отримуємо над собою в своєму серці. І тут в цей час важко обійтися без опори, без опори е, вчителя. Так склалося, що виявилося, що моє місіанство е, саме в тому, щоб навчати людей, допомагати їм, щоб їм було об кого і об що опертися. І так склалося, що зцілюючи своє життя і отримуючи зцілення свого фізичного тіла, своєї обставин свого життя, я почав працювати з людьми, почав допомагати людям. І саме з цього досвіду і відновилася школа. Школа, яку я тепер очолюю, духовна школа Universum Eternity. І е, це всесвіт вічності. І багато років, вже п'ятнадцять років в цьому житті я цим і займаюся. Очолюю цю школу. Всесвіт вічності. Школа майстра Овена Стефана, яка тепер стала академією. Марія, Пріста.
Thank you, teacher, for uh, the introduction. Uh, being a part of this school for um, over eight years now, um, I would really like you to share uh, with uh, our friends um, a bit more about school itself and how it started and uh, where it is going and um, what the school is about, briefly.
Так, це дуже цікаво, велике питання. Я спробую спочатку бути коротеньким, бо важко вмістити історію події, яка розвертається з часів ще Лемурії. Так, саме з часів Лемурії, Лемурії, як з'ясувалося, існує наша школа, тобто вона існує з початку початків і відкривається все більша глибина, велич і сила нашої школи. Її перше джерело знаходиться якраз на американському континенті, біля гори Шасти. Все починалося, перший ашрам, перші учні і перші події. І дійсно, якщо йти до першого джерела, то учні нашої школи, наші жреці наповнювали першими енергіями нашу планету, прокладали експеримент, який розпочинався ще за часів Лемурії, і прокладалися певні фундаменти, закладалися для розвитку історії людства. Не побоюсь цього сказати, і це є правда. І завдяки якраз нашій чудовій Орісті ми відновили нещодавно певні патерни школи з часів Лемурії. І це була дійсно велична подія. Це була подія планетарного масштабу, в якій взяли участь тисячі людей по планеті і відновилися певні енергії. Більше того, нашій школі вдалося перепрограмувати сценарій розвитку подальшого людства на більш ефективний, на менш деструктивний. Ми відмінили апокаліптичний сценарій роботами планетарними школи за останні півроку. І, до речі, ми саме з Орістою ця ідея прийшла нам першого березня дві тисячі двадцять третього року, і ми почали її втілювати кожного першого числа кожного місяця. І ця робота набрала величезної глибини, і ці події, я думаю, що ми окремо запишемо відео з Орістою і докладемо вам, що відбувалося кожного першого числа і які здобутки здобули ми завдяки роботі школи і учням школи.
І зауважу, що дійсно в лемурійський період ми були на американському, те, що тепер називається американським континентом. Ми знаходимо, до речі, там і залишки лемурійських континентів, і Оріста, я думаю, що якщо ви дуже її попросите, вона вас проведе туди і проведе з вами там медитації. Це неймовірне місце, я сам мрію потрапити на нього і, можливо, провести там ніч і отримати насолоду від тих ісконних енергій, що там збереглися і дотепер енергії Лемурії. Можна відчути Лемурію, виявляється, просто перебуваючи в Канаді. І я думаю, що ми попросимо Орісту, вона вам це допоможе зробити. Але повертаючись до школи, я скажу, що ми відкрили перед тим, як відкривати більш давній лемурійський період, і тут теж величну роль зіграла Оріста, перетнувши пів земної кулі в Єгипті, ми на території, де був ашрам нашої школи, за часів Тота Атланта, за часів Осіріса і Ісіди, ми теж відновлювали ті знання. І е, наша школа тісно пов'язана з історією Святого Грааля. Ми, е, нам, ми мали честь активувати цей артефакт, і він тепер працює на благо людства. Отже, наша історія е, одна з найдивніших історій, е, вона досить потужна, знання досить ефективні, техніки прості, і ми будемо найближчим часом з Орістою знайомити вас з цими техніками, надаючи можливість їх сприймати англійською мовою. І ми знаємо, що потрібно дійсно нести світ знань не тільки у нас в країні, а і по всьому світові. Бо наша школа на сьогодні є авангардом нових знань, нових законів людства, і саме це ми втілюємо тепер. Оріста.
Thank you, Oven. Um, it is really amazing to uh, realize um, the depth and the scope of the works that we've been doing uh, together in the school. And um, no matter where every person is located physically, um, the effect of the meditations and the works uh, can be felt as if we are physically together with everyone. And um, one of the things I would really like you to uh, tell us is um, why is it so efficient on how you perform the meditations and um, how you guide them, how you connect every single person, no matter where they are. What is the secret and how, how does it work? Please.
Ну, я думаю, що в потенці-, в потенціалі це все може робити кожна людина, яка досягне певного духовного розвитку і поширення своєї свідомості. В чому секрет? Все дуже просто з точки зору фізи-, фізичних процесів, звуками, наприклад, обертонних інструментів або звуками мого голосу створюється торсійне поле, і це, воно складається з кольорової, кольорозвукової хвилі, яка торкається вашої шишковидної залози і яка активується, і під час активації вона активує всі залози вашого фізичного тіла. І вони вплив-, активується так звана система епіфізу. І вона впливає на вашу структуру Д Н К. І саме через структуру Д Н К, впливу на неї, таким чином виконуються всі роботи. І проходять і зцілення, і медитації, і роботи планетарного характеру теж відбуваються саме таким чином. Тільки там йде вплив на шишковидну залозу багатьох людей. Отже, все відбувається через роботу звуком. Секрет лише в тому, що вони відбуваються з шостого, дев'ятого так званого виміру, як найбільша частина. І саме з цих вимірів створювалась тримірність нашої планети, наш світ. Тобто ми йдемо від зворотнього. Ми створювали світ з шостого, дев'ятого виміру, і саме шестимірними були боги так звані Єгипту, Тибету, Індії, ті, що ми знаємо, пантеони. І е, ми тепер впливаємо і змінюємо світ, зцілюємо, я би сказав, світ саме техніками шостого, дев'ятого дев'ятого рівня і впливаючи на, е, саме на, через систему епіфіза людей на людей і на, е, на енергетичні центри планети впливаючи, ми теж змінюємо е, певні речі. Таким чином, наприклад, карта можливих катастроф на, на найближчі двісті років була зцілена, більша частина, де нам було дозволено, саме звуками, звуками торсійними полями, які були народжені звуком і мого голоса, і, як ви бачили, обертонних інструментів. І, можливо, ми з дозволу Арісти трошки дамо саме звуку обертонних інструментів, для того, щоб відчули наші глядачі, як воно працює. І крім любові, повірте, в цих звуках на сьогодні не буде нічого.
Дякуючи, і напевно ми сьогодні нашу першу зустріч будемо завершувати. Я хочу нашим глядачам представити Орісту і як вчителя, вчителя нашої школи, який має право і має посвяту проводити перший і другий ступінь нашої школи і англійською, і українською мовами за підтримки і мене, і я з радістю буду допомагати і допомагаю Орісті на цьому, скажімо так, непростому, неймовірному шляху. Отже, будь ласка, я дуже радий знайомству. Давайте продовжимо його в наступних відео. Присилайте нам запитання, я з радістю відповім і думаю, що багато відповідей ви почуєте і від самої Орісти.
Thank you so much, teacher. I really appreciate your time, and I really appreciate your sharing uh, the story about yourself, about the school. And sure enough, it's a very brief story, and um, we're going to be um, taking our time to tell more in depth on what the school is about, how the meditations work, and we will be introducing everybody with um, the techniques and the meditations that we've been working on for quite a long time. And I'm really excited about um, what's to come and what we're going to be sharing with you. So please stay tuned for new videos. I thank you again, teacher, for your time today and for the introduction. And um, I'm really hoping and believing that uh, it will bring um, new chances for people to open up and heal themselves and open their lives to new chapters when they can meet themselves new and reborn. Thank you again, everybody, for watching, and stay, stay tuned for new videos. Thank you so much.
Ну і ми з вами не прощаємося, ми тільки починаємо спілкуватися. До зустрічі.
Yeah. Until next time.